Бажаю йти по життю з гумором, навчитися правильно розподіляти свій день, щоб на все хватило часу і сил. Нехай студентські роки стануть незабутніми, яскравими. Нехай батьки вами пишаються, а друзі поважають.
Вітаю вас із самим веселим і відчайдушним святом – Днем студента. Ми з вами знаємо, що студентство – чудова пора. Я бажаю, щоб ваш студентський запал ніколи не вичерпався, а студентські друзі назавжди зберегли вам свою вірність.
День студента – це майже те саме, що 1 вересня, але вже для учнів старших. У цей день вітають студентів і бажають вчитися тільки на добре і відмінно. До звичайних у такий день привітань хочеться додати побажання гарного сонячного настрою і удачі, а також любові і натхнення. Нехай кожен день буде однаково гарним, як екзамен, так і вихідний. З Днем студента!
Дорогі першокурсники, вітаю вас із Днем студента! Нехай сьогодні книжки припадуть пилом на полицях, нехай замість лекцій у нас сьогодні звучить музика, нехай замість домашнього завдання будуть звучати привітання і поздоровлення. В студентські роки я бажаю вам натхнення, наснаги, успіхів в навчанні, гарних друзів.